Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Богдан Михалевич, я менеджер з технічної підтримки компанії ADAMA. Сьогодні ми з вами знаходимося на Закарпатті на посівах озимої пшениці, де була застосована схема захисту від нашої компанії. І сьогодні я вам продемонструю її ефективність. У фазу Т один вносили фунгіцид Bumper Super у нормі одна літра на гектар. Це системний продукт, який має профілактичну, лікувальну та викорінювальну дію. Захищає від широкого спектра хвороб, таких як септоріоз, іржа, борошниста роса. Разом з фунгіцидом ми використовували інсектицид Ламдекс для захисту від шкідників. У фазу прапорцевого листка вносили новітній фунгіцид Акадія, який містить у своєму складі як і біологічну, так і хімічну складову. Містить в собі азоксистробін, тебуконазол і біологічний комплекс «Актив». Захищає рослини від широкого спектра хвороб. Має як профілактичну, так і лікувальну дію. Разом з ним застосували інсектицид Ламдекс у нормі сто п'ятдесят грам на гектар для пролонгованого захисту від шкідників. У фазу Т три по колосу застосували фунгіцид Супрім у нормі один і п'ять літра на гектар для пролонгованого захисту колосу від фузаріозу. Разом з ним внесли інноваційний інсектицид Аркеро у нормі сімдесят грам на гектар для забезпечення контролю шкідників. Як бачимо, рослини чисті, колос здоровий, шкідники відсутні. А ми й надалі будемо моніторити ситуацію і будемо показувати вам, як працюють наші рішення на практиці. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, слідкуйте за оновленнями ADAMA. Па-па!